Нарешті в Україні завершилася епопея з законом про нацменшини. Президент підписав фінальну версію, яка має задовольнити всіх представників нацменшин, західних партнерів та етнічних українців. Насправді у нас до фінального закону все ж є питання, і про них ми поговоримо в цьому відео. Але перш за все давайте пригадаємо, чому нардепи взагалі вирішили змінити закон про нацменшини. Попередню версію цього закону ухвалили ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Тоді як іноземні і українські експерти, так і самі представники нацменшин критикували рішення. Мовляв, нардепи не допрацювали і пропустили в законі чимало неточностей. Наприклад, можна було дублювати вивіски та вказівники мовою нацменшини у тих містах і селах, де ця нацменшина становить значну частину населення. А от як визначити, що це за міста й села, залишалося загадкою. Закон встиг набути чинності, а ми навіть записати про це відео. Але восени дві тисячі двадцять третього нардепи нарешті взялися його переписувати. Не те, щоб вони кардинально змінили текст рішення, однак зробили його чіткішим. Наприклад, прописали визначення спеціалізованої книгарні нацменшин. Також вирішили, що визначати, чи становить нацменшина значну частину кількості населення в якомусь населеному пункті, буде Кабмін. Дозволили в таких населених пунктах дублювати рекламу мовою нацменшини. Однак, якщо якийсь підприємець на Закарпатті раптом вирішить продублювати рекламу угорською мовою більшим шрифтом, ніж українською, це вже буде порушенням. Ми вітали це рішення, адже закон має бути чітким та однозначним. І з нього представники нацменшин мусять розуміти, що ж саме Україна їм гарантує. Але на цьому історія не завершилася. У листопаді Європейська комісія оцінила наші старання на шляху до Європейського Союзу. Вона рекомендувала почати переговори про вступ із маленьким але. Щодо кількох питань європейці досі мали зауваження, і серед них багатостраждальний закон про нацменшини. Уряд швидко відреагував та подав новий законопроєкт зі змінами. Громадськість свого боку миттєво його розкритикувала. У чому знову була проблема? Фактично, урядовці вирішили зробити гірше і нацменшинам, і українцям. По-перше, вони дозволили використовувати мову нацменшини на рівні з українською у школах. Напевно, цій нормі аплодував угорський уряд Віктора Орбана, але для самих представників нацменшин користі від неї небагато. Без знання української вони не зможуть навчатися в українських школах та обіймати державні посади, та й загалом інтегруватися за межами свого регіону. По-друге, уряд запропонував з свого боку зменшити частку української на телебаченні і радіо на користь мов нацменшин, зокрема й російської, до слова, а ще дозволити створювати російськомовні книгарні. Десь ми таке бачили і повторювати точно не плануємо.
Хороша новина в тому, що парламентарі та урядовці відреагували на критику. Вони доопрацювали рішення і виключили з нього всі русифікаторські норми. Тепер ми можемо не боятися нового засилля російської музики на радіо чи російських книжок на полицях книгарень. Але є й менш приємна новина. Норма про використання мов нацменшин у школах залишилася в законі. Попри результати голосування, держава все одно має працювати над тим, щоб представники нацменшин добре знали українську. Зокрема, друкувати якісні підручники та готувати вчителів. Це завдання не одного закону, а системної державної політики. Якщо вона буде ефективною і інклюзивною, виграють всі. І нацменшини, і сама держава. Насамкінець я дякую всім, завдяки кому ми можемо робити такі відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.